Мої вітання. В теперішній час основним аргументом противників українізації України є російськомовність частини солдат Збройних сил України. Нібито через те ми зараз не маємо морального права здійснити українізацію України. Вони вважають, що російськомовні солдати Збройних сил України воюють за російськомовну Україну. Дивні аргументи україноненависників і, вибачте на слові, трішечки дебільні аргументи. Це те саме, що стверджувати, що розлучені або й неодружені солдати Збройних сил України воюють за одиноку Україну і проти сімейних цінностей в Україні. Це те саме, що стверджувати, що курящі солдати Збройних сил України воюють за курящу Україну і проти здорового способу життя в Україні. Це те саме, що стверджувати, що Збройні сили України зараз воюють зброєю і військовою технікою Ес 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 Ер, воюють за відновлення Ес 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 Ер. Це шизофренія якась, яку росіянці логікою називають. Панове українці, кожен солдат Збройних сил України воює за вільну, соборну і українську Україну. Так, росіянський язик є в Збройних силах України, але це є лише шкідлива звичка, яку українці впевнено долають масово і добровільно переходячи на українську. У мене у самого є багато знайомих та друзів, і реальних, і віртуальних, які завжди спілкувалися росіянським язиком, але зараз перейшли або переходять на українську. Процес українізації є народним, і тому він є нестримним. Не стримують його ні рамки Зе Се У, ні державні кордони теперішньої України. Українізація охопить і Берестейщину з Поліссям, і Слобожанщину з Кубанню, і Донщину з Жовтим Клином, і нашу далекосхідну зелену Україну. Слава величному українському народові і слава українській Україні!